Всім привітки! Сьогодні у нас дев'яносто дев'ятий день, як ми пірнаємо в холодний басейн. Сьогодні у нас, правда, не холодний басейн. Ну, типу, він холодний для когось, але він для мене не холодний. двадцять два градуси все ж таки. Це достатньо комфортна температура. А зараз у нас вже практично друга година, тому така й температура зранку була, понятно, холодна водичка. І сьогодні вже друге вересня. друге вересня. Всі до школи, а я пірнати. Не буду займати ваш час, свій час, погнали занурюватися. Е, якось так, уже осінь. Красота. Хіба одне але ж ти розігріваєшся, залазиш в воду і ти відчуваєш, що ніби тобі зимно. Просто перепад температур, тіло розігріте, і треба, щоб воно адаптувалося. Але такої заліз і взагалі, ну, навіть мурашок не видно. Водичка просто лялечка для мене. двадцять два градуси, та це що? Хотілося б холоднішу. Красота. Зверху, зверху водичка прям, ну, тепленько відчувається, знизу песик гавкає. Е, знизу все ж таки холодніше. О. Є! О, вітаю всіх з першим днем навчання. Будемо сохнути. З вами зустрінемося вже на другому дні навчання. <laughs> До зустрічі в новому деньочку. Всім дякую за перегляд. Мирного неба та гарного дня. До зустрічі.